Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 29 травня. Сьогодні вже 826-й день тероризму Росії мирного населення нашої України. На Хмельниччині середа видалася спокійною, без повітряних тривог. Детальніше про головні події в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Оновлення даних. З 18 травня з набуттям чинності мобілізаційного закону близько тисячі військовозобов'язаних уже скористалися можливістю уточнити свої дані у центрі надання адміністративних послуг.
ЦНАП виконує повноваження закону про мобілізацію в частині актуалізації даних резервістів, призовників та військовозобов'язаних. З 18 травня ми 30 адміністраторами підключилися до державного реєстру і сьогодні формуємо витяги для наших відвідувачів. За цей період з 18 травня до нас завітали вже близько тисячі чоловіків, які отримали витяги з іменною печаткою та підписом адміністратора, що вимагає закон. Стосовно переліку документів, він простий. Військовозобов'язаний має мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, а також надати актуальні свої дані, номер телефону, електронну пошту та фактичне місце проживання. Дану послугу можна отримати в двох наших ЦНАПах. Це філія номер 1 Грушевського, 86 та основний офіс Соборна, 16. Відвідувачі даної послуги, яка сьогодні стала державною, мають можливість записатися як на попередній запис на протязі 2 тижнів на той зручний час, коли підходить людині. Да? Це вибрати день та вибрати години, а також вживу шляхом отримання талона та виклику до адміністратора через систему електронної черги. Сама послуга надається на протязі 15 хвилин.
Сервісні центри МВС Хмельниччини надають послуги у звичному режимі.
Сервісні центри МВС Хмельниччини надаватимуть послуги у звичайному режимі. Тобто пакет документів залишиться незмінним і чоловіки призовного віку отримуватимуть послуги без пред'явлення військово-облікового документа. У квітні місяці поточного року в сервісних центрах МВС Хмельниччини збільшився попит здійснення реєстраційних операцій із транспортними засобами. На сьогодні ця послуга має найбільший попит серед автовласників. Ми здійснили аналіз статистики, яка засвідчила про збільшення реєстраційних операцій із транспортними засобами. До прикладу, у березні поточного року таких операцій було здійснено 5802, у квітні 6750, а станом на зараз вже 7100. Коротко хотів би зупинитись на переліку документів, які необхідні для реєстрації та перереєстрації авто фізичних осіб.
По-перше, заява власника подана особисто або уповноваженим представником, документи, що посвідчують їх особу, документи по придбання, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Від ідеї до гранту у Хмельницькому провели навчальний інтенсив для підприємців. Одна із учасниць – пані Людмила, разом із сім'єю займається розведенням свійських тварин, зокрема різних порід свиней, а віднедавна ще й великої рогатої худоби. До слова, цю справу вдалося започаткувати завдяки гранту від міськради. Свій бізнес планує розширювати, тож вирішила взяти участь в інтенсиві, щоб дізнатися більше про програми підтримки.
Якщо подаватися на власну справу, наприклад, то там потрібно буде брати додатково працівників, то ми вже там, я думаю, що ми вже доросли до того, що нам потрібно буде працівники. Крім того, ми трошки розширилися, взяли велике приміщення, і потрібно буде більше устаткування, більше кормів, більше це, і ми власними коштами просто все це не зможемо перекрити.
Учасникам розповідали про грантові програми для підтримки бізнесу та джерела їх пошуку, адже вони допомагають розвивати економіку країни.
Мікрогранти – це до 250 тисяч гривень з умовою створення двох робочих місць. І, звичайно, що гранти для учасників бойових дій та членів їхніх сімей, сума 250 тисяч гривень, 1 мільйон гривень.
Ми маємо зараз грантові програми по оборонці. Підприємства, підприємці, які працюють в сфері посилення обороноздатності, займаються виготовленням ребів, БПЛА, повітряних, наземних, там, станцій розмінування, будь-які речі, програмове забезпечення, наприклад, там, для цивільного захисту, для оборонки. Ми так само надаємо гранти 500 тисяч гривень, до 500 тисяч гривень по одних напрямках і до мільйона гривень по інших напрямках, в залежності від вартості проекту.
Важливо, щоб отримати грант від держави, міста чи донора, потрібно вдало подати заявку, тобто розписати все до дрібниць.
Перш за все, якщо говорити в загальному, то інформація про організацію, інформація про бухгалтерію організації, інформація про ціль, з якої береться грант, і також результати, які будуть. І важливо не забувати, що буде з грантом чи з тим, на що давався грант, коли гроші закінчаться.
Загалом нині пройшли навчання півсотні підприємців з Хмельниччини. До слова, ті, хто не зміг відвідати захід або хоче дізнатися більше, може звернутися до офісу «Зроблено в Україні». Там надають безкоштовні консультації щодо грантових програм.
Консультації щодо інших урядових програм, і це і грант на переробку до 8 мільйонів гривень. Сьогодні грант на тепличне господарство, компенсації за придбання сільськогосподарської техніки 25% кешбек, сьогодні є можливість повернення. І багато-багато інших програм регіонального характеру, обласного характеру, які в певній мірі сьогодні служба зайнятості супроводжує і дає можливість отримати кошти для розвитку власного бізнесу.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.
Поліцейська станція стала центром життя громади. Ще у листопаді 2017 року за сприяння консультативної місії ЄС у селі Колибаївка відкрили одну з перших на Хмельниччині поліцейську станцію. Ба більше, представники місцевої влади одним із перших приєднались до проєкту «Поліцейський офіцер громади». Зараз на станції базується 3 поліцейських офіцери громади, які обслуговують 12 сіл з населенням близько 22 тисяч осіб. Особливе значення поліцейська станція набула з початком війни.
З початку повномасштабного вторгнення дана станція стала своєрідним хабом, де люди могли завжди прийти за допомогою. Чому? Тому що в даному приміщенні знаходився адмінресурс сільської ради, поліцейська станція, пошта. І ми тут мали можливість збирати благодійну допомогу і волонтерську допомогу, яку могли з цього місця розділяти і віддавати людям, які проживають в даних населених пунктах. Під час масових відключень світла в нас навіть були такі випадки, коли діти не мали можливості навчатися вдома через відсутність світла, і батьки, знаючи, що в нас на станції є світло, і в нас є можливість з доступом до інтернету, вони до нас зверталися, і діти неодноразово приходили на дану станцію, щоб мати доступ до інтернету, до навчальних своїх матеріалів і виконувати навчання в повному обсязі під час відключень світла.
В одній особі поліцейського офіцера громади не тільки він є та як поліцейський, він є і друг, він є і товариш, він є, скажімо так, працівник не тільки поліції, а й працівник і сільського господарства. Бо, наприклад, впало там у нас дерево, вони приїхали на допомогу. Бабушку треба підвезти додому, бо маршрутка у нас маршрутними перевезеннями далі є такі віддалені села, які не ходять. І в машину посадять, і завезуть, і привезуть. Ну, дуже, дуже ефективний проект, який дійсно є у нас на території нашої громади.
У сімці найкращих Хмельницька міська лікарня вперше отримала діамантову відзнаку за якісне надання допомоги інсультним пацієнтам відповідно до міжнародних стандартів. Це незалежна оцінка профільної ініціативи «Енджелс» Європейської організації інсульту.
Це була європейська подія, де зібралося 4,5 тисячі делегатів, з них 126 українців. І наша міська лікарня, інсультне відділення, отримало відзнаку діамантовий статус. Всього було відібрано 187 номінантів з Європи, і серед них 7 номінантів з України, куди попала наша лікарня, наш госпіталь. І ми, чесно кажучи, дуже гордимося цим, ми дуже раді, і це було дуже зворушливо отримувати нагороду на такій масштабній події.
Основний критерій, за яким медичні заклади потрапляють у цей рейтинг – якісне надання допомоги при інсультних станах, зокрема оперативне проведення тромболітичної терапії. Саме цей метод здатен із найвищою ймовірністю позбавити пацієнта інвалідизації, якщо діяти швидко, протягом 4-5 годин із моменту прояву перших симптомів.
Перші симптоми – це той дзвінок і той початок відліка, Часу, який дається нам для надання допомоги. Це 4,5 години. І це дуже важливо, коли людина побачила перекіс обличчя, порушення мови, слабкість в руці. І з того часу йде виклик бригади 103.
Найпоширеніші симптоми – нерозбірлива мова або нерозуміння слів, раптова асиметрія обличчя чи крива усмішка, запаморочення, втрата рівноваги, координації при ходьбі, різкий головний біль, оніміння й слабкість кінцівок. Якщо не відреагувати на це швидко, наслідки можуть бути невтішними.
Відбуваються процеси в ділянці головного мозку, яка не отримує крові в цей період. І процеси часто стають незворотні. По-друге, підвищується ризик ускладнень, бо це метод досить ефективний, але досить жорсткий. Тобто, якщо проходить більше ніж 4,5 години, судина вже втрачає свій тонус, змінюється проникність крові і можуть бути крововиливи як ускладнення.
Пацієнт міськлікарні пан Вадим двічі пережив інсульт. Вперше звернувся за допомогою запізно, тож і реабілітаційний період був тривалий. А нещодавно недуга, на жаль, знову повернулася. Як діяти, чоловік вже знав, тож фактично одразу звернувся і отримав медичну допомогу. Каже, менш ніж за добу відчув полегшення.
Перший раз я лежав, типу, на мене трошки була більша реабілітація, я не зразу відчував руку, з мовою в мене теж було погано. Получається, ну, потім з часом воно трошки відновилося в мене. Ну, зараз набагато краще, типу, мені зробили це все швидше, мені ввели якісь препарати, і після них мені набагато стало краще.
Незабаром і кількість і якість надання послуг у лікарні буде кращою, адже від Світового банку місто отримало дороговартісний ангіограф – цифровий рентгенапарат, який дозволяє за допомогою іоновізуального випромінювання обстежувати і лікувати судини. Заразом він допоможе боротися із інсультами.
Якщо це більший тромб, який препаратом не зможе бути розсмоктаний, або він вже застарілий, застарілий мається на увазі більше 5 годин, тоді нейрохірурги або невропатологи, які пройшли спеціальне навчання, вони саме на цій системі механічно дістають цей тромб. І в подальшому, при правильному медикаментозному лікуванні вже іншої симптоматики, людина повністю стає на ноги.
Наразі триває процес ліцензування ангіографу, тож поки операції із його допомогою не проводять. Однак вже восени медики планують розпочати роботу із апаратом. Дар'я Курнос, Олександр Мельников, новини, 33 канал.
У межах програми командотворення Хмельницького підрозділу НГУ нацгвардійці провели заняття, спрямовані на підвищення командної згуртованості, а також різноманітні активності, які сприяють посиленню підтримки та довіри членів команди. Такі програми важливі для розвитку комунікації, адже учасники навчаються ефективно взаємодіяти в екстрених ситуаціях та швидко ухвалювати рішення в умовах стресу. Такий підхід до підготовки відображає сучасні тенденції військової психології, де важлива не тільки фізична, але й моральна готовність до виконання завдань в умовах бойових дій.
Близько 35% дорослого населення України страждає від різкої зміни погоди. Як метеозалежність впливає на самопочуття хмельничан?
Насправді доволі періодично <laughs> також на мене впливає. Все залежить від того, наскільки все плачевно. Наприклад, сьогодні, хоч і доволі пасмурно, але доволі хороший настрій, тому мені здається, наскільки важлива метеозалежність, скільки як людина себе налаштовує і як вона намагається протиборствувати цьому.
Дуже погано, падає тиск від такої погоди, от як зараз.
Голова болить.
Да, дуже болить голова.
Поганий настрій здебільшого, а так немає якихось таких ознак, щоб там ноги крутило, коліна, то все добре.
Головний біль, слабкість, запаморочення, втрата сили. Якось так.
Я не знаю, як це працює, але дійсно зміна погодних умов на мене дуже сильно впливає. Коли вона похмура, або я бачу звістку про те, що якісь магнітні бурі наступають, в мене одразу починає боліти голова. Власне, це, напевно, основна причина. Можуть ще боліти суглоби, <laughs> хоча я досить молода ще. Тому не знаю, яким чином, але дійсно впливає на мене.
Погода на 30 травня. На Хмельниччині буде хмарно із проясненнями. Синоптики очікують короткочасний дощ та місцями грозу. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів. Температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів із позначкою плюс, вдень 19-24 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів, вдень 19-21 тепла.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Тихого, спокійного вечора. До зустрічі уже завтра.